Доброго ранку. В черговому випуску суботнього вишкілу з Олександром Кравчуком ми будемо продовжувати укріплювати дух і тіло.
Ми живемо нині в жорсткі, багато в чому несправедливі часи, і потрібно людям вміти хоча б захищати себе. Я хотів би попросити тебе показати деякі аспекти саме бойового аспекту дачинцювання, наприклад, захист від удару, захист від захватів, як це виглядає в дійсності. Я знаю, як це виглядає через те, що я з Сашею тренуємося, маю, скажімо так, дуже приємні відчуття через те, що ми тренуємося. Я знаю, що його яка енергія дуже сильна, тому що він дуже сильний як бієць. І тому, будь ласка, якщо можна, зараз покажи епізоди, наприклад. Почнемо, мабуть, з ударної техніки. Як йде реакція на ударну техніку.
Ну, да, давай, Володя. Значить, я покажу всі ударні, як я казав вже раніше, всі ударні техніки на принципі, основані на принципі хвилі. Це передача імпульсу. Стань в будь-яку. Тобто, якщо він або стоїть, або б'є, мені не треба його якось там або блок ставити. Достатньо знайти з ним контакт. Якщо я з ним знайшов контакт, це вже достатньо для того, щоб він або відлетів, або я його кинув, або я його ударив. Чому він відлітає? Бо дуже, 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 дуже сильні удари, і удари як аварія. Тобто їх стримати дуже важко. Якщо я йому не дам змоги відійти, або я його не відкину, удар піде всередину. Всередину тоді будуть пошкоджені внутрішні органи всі. Тому я йому даю змогу відійти. Тобто тут не треба якихось блоків, якихось там ударів. Все дуже просто. Тут все дуже просто, тільки знайти контакт з його.
Повільніше, <laughs> якщо можна.
Те, що я показував з багу, є. Я зараз покажу, як воно на реальному.
Реально.
<clears throat> Або так удар, або так удар. <clears throat> Трохи боротьби. Тобто нема значення, це боротьба або це удари, техніка завжди однакова.
Повільніше.
Або це захвати, він захватив. Те ж саме, я не буду виламувати. Якщо я йому не дам змоги відійти,
Ламається рука.
то ламається рука у всіх частинах, які тільки можна. Тобто не треба, якщо він мене захватив, це не він мене захватив, це я його захватив. Якщо людина схватила за горло, да? Є такі ситуації життєві, там бувають, не треба боятися. Треба знайти його структуру, розслабити, не зажиматися, бо зажим ні до чого не приведе, він ще стисне сильніше і в кінці кінців або задавить, або повалить на землю, ну і тому подібне. Треба знайти структуру. Знайшовши структуру, вже я його тримаю. Вже я його тримаю. Те ж саме двома руками. Я розслабився, повис, знайшов його структуру. Знайшов структуру, вже я його тримаю.
Ще раз однією рукою. Я знайшов його структуру, або тут я його тримаю, вже нема значення. Можна бити в пах, можна по нозі, бо він уже, у нього, так би мовити, коріння підняті. Центр ваги я у нього забрав. Він уже не може рухатись. Рухатись уже можу я. Рухатись уже можу я. Він уже застив. Він уже як пам'ятник. От така от двома руками. Я його трохи знайшов. Або за шию. Те ж саме. Я знайшов його структуру, і він уже не він мене бере, вже я його беру. Зараз ми покажемо вправу з Багуаджан. Починаємо. Повільно. Для чого була ця вправа показана? По-перше, це оздоровчий аспект. Промиваються сустави, укріплюються сухожилля, м'язи укріплюються. І для бойового аспекту це теж має велике значення. Якщо вас захватили за руку, я покажу, що ми робили, да? Ми робили ось цю вправу. Захватили за руку і намагаються зламати. Да? Роблячи цю вправу, я просто ухожу дуже-дуже легко. Тобто я не намагаюсь там якось вирватися і так далі, там, не намагаюсь силу застосувати. Я ухожу по кругу, бо в Багуаджан це атака і уход по кругу. Я його, вже не він мене тримає, вже я його тримаю. Ще одна оздоровча практика Багуаджан, яка має своє застосування також і в бойовому аспекті. Теж робиться повільно, обов'язково має бути хвиля, м'язи не напружені, тіло розслаблене, кров спокійно проходить по всім капілярам, венам.
Застосування цієї вправи в бойовому аспекті. Як би людина не стояла, то от ми робили цю вправу, да? От я роблю прохід. Залом. Зверху ми робили. А всі вправи робляться на імпульсі. Тобто, як би він не стояв, да, я кругова атака, круговий захист. Або це може бути прохід через цей рух. Може бути прохід в ноги, захват з кидком. Може бути прохід за спину. Ну, от в такому аспекті працюють всі вправи по багу. Є ще одна вправа, яка застосовується і в ціні, і в тайцзи, і в багуа. Туйшо або з китайського перекладається як штовхаючі руки. Тут ми вчимося слухати, перш за все, противника, шукати його центр ваги і вчимося слухати його руки. От всі ці вправи, які ми вивчали. Всі атаки, всі контратаки робляться по кругу. От я застосовую це коло. Або якщо тепер трохи застосування, якщо без вправ. Я його обходжу по кругу і наношу удар. Тобто я його маю обійти. Він б'є, да? Він б'є, я його обходжу. Обходжу. Або наношу удар, або ж кидок. І нема різниці, де я його зловлю.
Ну от, не зовсім молода людина вирішила укріпити своє тіло. Як мінімум спину, бо спина болить страшенно інколи. Саме за допомогою от тих от відтискань, гнучкості, розвивання гнучкості, яке ти пропагував. От я спробую продемонструвати, що виходить у мене. Тобто ми робимо, наскільки я розумію, от так. Да?
Ну, трошки так, але трошки не так. Ти зробив, як прийнято в західному спорті. Тобто, ну, прийняв положення для віджимань.
Ага.
Для того, щоб Людина, яка вже, ну, не молода, їй, щоб було комфортніше, краще, не було травматизму, я пропоную поставити ногу. Ось не приймати опор спочатку, а поставити одну ногу в таку позицію.
Угу. Угу.
І вже звідси починати працювати. Раз, тіло м'яко пішло і разом з чим працюємо разом з ногами. І м'ягенько. І...
Угу. От бачиш, от я не звернув увагу, стара звичка все ж таки.
Да, стара.
Да? Школа.
Можна, стоп, можна сюди ближче поставити ногу, щоб було.
<laughs>
І навіть трошки, ніби як получається, ось колода, ніби трошки як в стороні. Ось я, бачиш, я стою.
Ага. Тобто отак от.
Да.
І ось я починаю.
Да, ноги треба зігнути. І, да. І тут завдання, що працюють не тільки руки, працює спина, працюють ноги.
Да.
Все.
Ну, судячи по хрусту в спині, вона таки працює.
Ближче задню ногу підставити. Треба. І сюди цю ногу ближче. Тобто практично ти як. Да, і ближче задню, ближче задню.
А,
Да. О! О! Пішло. І
ну так, да. Так.
ногами. Сідай, да, на ногах. Раз. І ноги. Руки працюють, і ноги. Тобто ти ногами можеш варіювати нагрузку на руки. Прокачується все тіло.
Угу. Да.
Є відчуття?
Да, значно легше.
Трошки інше. Значно легше, але питання в тому, що треба робити не 10 разів, а мінімум 50.
Да. 50.
50, потім знов 50, потім знов 50, потім знов 50.
Ну, я буду. Дякую.
Будь ласка, на здоров'я.
Укріплюйте своє тіло, а відповідно і дух.